Ну а зараз дивимось, як виглядає шассі лампової радіоли SAKTA. Радіола SAKTA 1963 року випуску. В радіолі 7 радіоламп. 7 радіоламп. Має вона декілька діапазонів. Довгі хвилі, середні хвилі, короткі хвилі 1, короткі хвилі 2 і УКВ. УКВ — це на цьому діапазоні настроєний FM діапазон. Тобто при нажатті кнопки УКВ буде грати FM радіо. Приводиться в движення воно цією великою ручкою, вліво-вправо, настройка на станцію FM. Мала ручка крутить основну стрілку. Основна стрілка — це довгі, середні, короткі хвилі. Ну і проигрыватель вініла. При нажатті цієї кнопочки переключається сигнал на верхній переключатель. І далі з нього йде вход або проигрывателя вінілу, або модуля. Тобто при нажатті цієї кнопки. Ну, це з лівої сторони громкость, громче, тихіше. Це низькі частоти. Це низькі частоти на нулю, а це йде увеличення низьких частот в більшу сторону. От. Справа високі частоти. Це виключені. І це чим більше високих, тим уменьшається той красний флажок, показує орієнтір. Більше-менше. От. Тут за шкалою захований он з тієї сторони, за лобовим склом, інфракрасний датчик. Він буде улавлювати сигнали із пульта дистанційного керування, для того, щоб можна було, сидячи в креслі, на дивані, лежати, пити щось чи їсти за столом і не вставати до радіоли, а нажаттям соответствующих кнопочок перемикати режими роботи радіо або переключати треки. От, коли його закрити оцим красним флажком, низький убрати, то тоді сигнал поступати не буде. От, може він поступати через верхню кришку радіоли, якщо буде відкрита. Ну, краще його отак відкривати, щоб був видно той датчик, який ловить сигнал. От. В нормальному режимі радіола працює, високі частоти повинні бути трохи більше половини, а низькі частоти майже до кінця. Ну, не до самого кінця, а так оце міліметрів 5, не доходя до кінця, це виходить оптимальний режим воспроизведення музики.
Отак виглядає шассі. Шассі повністю відреставровано. Тут поміняно майже все. Як кажуть, некопаний прийомник або радіола. Ну, ця радіола копана і перекопана. Тому що силовий трансформатор тут був другий, з якогось другого радіо його міняли. Поміняний другий силовий трансформатор хороший, фільтра, оці конденсатори електролітичні, тут їх 5 штук стоїть. Все поміняно нове із старих запасів тих времен. Дальше. Тут гнізда підключення антена, довгі, середні, короткі хвилі. Це вход антени на УКВ, FM. Оце гніздо. Крайнє ліве. От тут выход на магнітофон, можна запись робити. Це вход внешнього источника звукоснимателя і выход на дополнительный громкоговоритель. Якщо треба колоночку ще одну вставити і винести її на віранду чи в садок, там, де шашлики жаряться, то тоді в це гніздо включається колоночка і через вікно виноситься на вулицю. Далі тут поміняний виходний трансформатор, дросель. Також вони були всі покоцані. Цей згорівший був, тут одна половина виходного також була згорена. От, все відновлено, все працює ідеально. Також дивимось на цю радіолу, на шасі, як воно виглядає. От зараз ми зберемо це все діло в корпус і зробимо пробне включення. І зацінимо звучання оцієї радіоли.